Сьогодні вранці стався ракетний удар по об'єктах критичної інфраструктури України та одному з енергетичних об'єктів Житомирської громади. Російські терористи намагалися залишити нас без світла та посіяти паніку. Проте вони вкотре помилилися. Станом на зараз пожежа на об'єкті ліквідована, енергетики вже підключили до мережі частину обладнання на підстанції, що зазнала удару. Жертв та постраждалих немає. Одну ракету збила наша протиповітряна оборона. Тривають роботи з відновлення енергопостачання в усіх населених пунктах області. Зважаючи на те, що аварійні роботи проводяться в багатьох регіонах, можливі тимчасові відключення електроенергії під час переведення споживачів на резервні лінії живлення. Над цим в області зараз працюють 26 бригад енергетиків. Тимчасові перебої з електрикою можливі у 90 з майже 1700 населених пунктів області. Звертаюсь до жителів Житомирщини. Щоб спростити роботу нашим ремонтним бригадам, маємо використовувати електроенергію свідомо. Для цього необхідно обмежити використання потужних електроприборів з 5 до 10 години вечора. Дякую усім енергетикам, рятівникам та правоохоронцям за оперативність та професіоналізм. Працюємо задля нашої перемоги, але не нехтуємо сигналами повітряної тривоги. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!